Всім привіт! І сьогодні в мене буде незвичайне таке відео, хоча я в кожному відео, мабуть, це говорю. Але все ж таки, сьогодні я буду знімати незвичайне відео. Сьогодні ми, точніше не сьогодні, а навіть цілий тиждень ми з вами будемо кожного ранку готувати корисні та гарні, естетичні, так би мовити, сніданочки.
І так, сьогодні на сніданочок у мене були дві вафлі, зверху карамельна поливка, творог, банан, а також три кусочки кавуна.
Всім привіт! І сьогодні вже другий день, як я буду готувати гарні сніданки. Сьогодні 5 вересня, вівторок. І сьогодні я буду готувати щось по типу ось такого бутербродика. І я ось приготувала собі тостовий хліб, лохинку і плавлений сирок. Тож, пішли готувати.
Я зазвичай собі люблю робити просто хліб із цим плавленим сирком і огірком, але сьогодні це буде лохинка. І так, вигляд ці бутербродики мають просто неперевершений. Але для фоточки в Інстаграм, Ютуб чи Тікток. Просто поєднання хліба, плавленого сирка і лохини має дуже дивний смак. Ну і як бачите, так вони вийшли дуже класними. І як я вже говорила, я би не їла їх кожного дня. Але це моя думка, тож кому як. Того дня ми також ходили у магазин, і я трішечки взяла продуктів для моїх гарних сніданків. І там були ось такі купа класних в дивній формі авокадо. Також я взяла цю ж лохинку і бананчики. Ми тоді вроді би багато не брали, так як вдома вже були деякі продукти, але пам'ятаю, що взяли ще хліб і огірки.
Блін, там стукнулось, тут стукнулось. Всім привіт! І сьогодні вже третій день гарних сніданків, і сьогодні ми будемо готувати щось по типу ось такого. І це буде вівсянка, але, на жаль, без малини і полуниці, так як вже не їхній сезон. Але буде йогурт, лохина і банан. Тож пішли готувати. Трошки розрівняти, то я її так вивалила, наче, знаєш, в столовці ці подають трошечки і все.
І до вівсянки я використовувала звичайний йогурт без цукру, без всяких добавок і просто ніби вивалювала, як я це сказала, в вівсянку.
Боже, яка красота!
В попередніх кадрах я насипала лохини, а тепер я нарізала десь десяток кусочків банана і гарненько викладаю. Ну і ось який класний вигляд це мало. До речі, було дуже смачно і ситно. В день номер 4 у мене були не дуже healthy, але дуже смачні грінки. Спочатку ми розбиваємо яйце, наливаємо трішки молока, перемішуємо все це, по бажанню додаємо цукор, вмокаємо туди кусочки хліба, обжарюємо на сковорідці, а потім викладаємо на тарілочку і по бажанню прикрашуємо. Я полила карамельною поливкою і прикрасила лохинкою.
Всім привіт! І сьогодні вже останній день гарних сніданків у цьому відео. І сьогодні я буду готувати тости із авокадо. Ось у мене є ось таке авокадо, яке ми з вами купили кілька днів тому у магазині. Воно такої прикольної форми. Так, що це таке? Прикольної форми у формі огірочка. Також у мене є плавлений сирочок.
Тож я розрізаю авокадо навпіл, і з такою незвичною формою для нього це було трошечки важкувато. І, до речі, напишіть у коментарях, ви любите авокадо чи ні? Я обожнюю.
Ви просто подивіться, яке це авокадо смішне. <laughs> Я ще таких не бачила. Вони реально форма огірочка. Косточка така смішна. Такої необичної форми. Блін, мені його жалко ковирять. Ну ладно. А, косточка. Ну, ладно.
Звісно ж, потім я виковирюю саме авокадо із його шкурки, роздавлюю вилкою і по бажанню додаю лимон і сіль.
Так, і, до речі, я сюди ще додаю зазвичай лимон і сахар, сіль. Але зараз у мене, на жаль, лимону немає, тому в мене буде тільки сіль. А де в нас соль? А, ось. І перемішую іще. Я думаю, тут у мене хватить на 1-2 бутербродики. Не знаю, чи мені цього вистачить, ну ладно. Ні, треба ще.
Я не поняла, зайка. Ти сирок уже побачила, да? Сиди тут, я щас тобі дам. Кс-кс.
Сам хліб я мажу плавленим сирком. До речі, якщо рівняти по іншим стравам, які ми готували у цьому відео, то ці бутербродики я готую найчастіше. Ну і ось яка у нас смачна красота вийшла, і я побігла їсти.
Ну що ж, ми з вами приготували на сьогодні мій сніданочок. Це, як ви вже зрозуміли, тости з авокадо. І це сьогодні був останній гарний день гарних сніданків у цьому відео. Тож, і я дуже сподіваюся, що вам такий формат сподобався. Це, мабуть, вперше, що я знімала відео цілий тиждень. Ну, 5 днів, вибачайте, без 2 днів. Але все ж таки, я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. І якщо ви ще щось подібного хочете, пишіть у коментарі, можливо, щось таке я і зніму. Тож, усім бажаю гарного вечора, дня, ранку, хто коли дивиться це відео, і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!
Надо буде, щоб ти рецепти ще мені сказала.
Наш.
Щоб я написала. Вдруг хтось захоче зробити.
Захочу зробити, то потім напишу.
Добре.
Ще я все на глаз сипала.
А.